Вітаю всіх, хлопці, з вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. І давненько в нас вже не було відео по наших заявочках з цінами. Я знаю, що ви це полюбляєте, особливо коли ми кажемо актуальні ціни. Тому я вирішив зробити. Відео буде, я думаю, довге. Це наші ранкові відправки, ранкова зборка. Ну, давайте почнемо. Ось звідси. Так, тут таке замовлення. По мілочовки на 1600 гривень їде місто Ходорів, Львівська область. Що тут у нас є? Ну, перше, це шкворінь, кований, заводський, який підходить і на ЮМЗ, і на МТЗ, по ціні коштує 240 гривень. Далі, ремкомплект С100, це в нас старий зразок, по-моєму. Так, старий зразок поліуретан, по ціні коштує 160 гривень. Далі, катафоти на бризовички задні, так? Білий, червоний, по 30 гривень штучка. Фільтр гідробака, я вже його показував, у нас з'явилися, це 2000-х років виробництва. По ціні коштує в районі 150 гривень. Далі, що тут у нас ще? Лампочки є у нас, до речі, хто не знав. Великі, маленькі, двоконтактні, одноконтактні. Ось вони лежать. Акуратно їх коробочку поклали, щоб не побити. Вони копієчні, коштують по 20 гривень штучка. Тут всі йдуть двохконтактні. І на фару, і на повороти. Так, далі що тут? Солідол. Ось такий солідольчик взяли в нас. 2,7 кіло. Це непоганий виробник. По ціні солідол коштує 450 гривень. Ось. Ну і все замовлення, як я вже казав, 1600. Йдемо далі. Тут у нас по ЮМЗу виходить форсунка і проводка. Форсуночки ось такого плану. Я буду казати вам по-чесному, це йде реставрація, не нова, хоча так зовнішньо виглядає як нова. Я думаю, багато хто їх продає як нові. Ось така форсунка в нас коштує 790 гривень штучка, ще є по наявності штук 30 їх. Ось нормальні форсунки, перевірені. У нас ще були розпилювачі реставраційні, також ці хлопці їх реставрували, хто є форсунки. І ми їх продали десь штук 300, жодного повернення по них не було, тому, я думаю, можна їм довіряти. І ще тут у нас в пакеті це проводка повна на трактор ЮМЗ. У нас є тільки на освітлення і є повністю на весь трактор. Також та, що на освітлення, це на малу кабіну, вважається повна. Ось така. По ціні коштує 2200 гривень. Щось є в гофрі, це наш український виробник.
На заході України в них фірма, не пам'ятаю, в якому місті. Так далі, привод насоса масляного ЮМЗ, ковані, калені, шестерні, латунні втулки. Ціна на нього на зараз 1264 гривні. Це виробництво Дніпро і, в принципі, я не знаю, хто ще їх зараз виробляє. Так, що тут по МТЗ у нас є? Ось таке замовлення. Це помпа D260 з термодатчиком. Ось така помпа незвичайна. По ціні коштує 3490 гривень. <clears throat> Поїхали далі. Що тут у нас? Підшипнички, мабуть. Так, 7608 і 7512. Це в нас по Словакії на МТЗ. 7608 коштує 370, 7512 390. Підшипники НТЕ, Кінекс, я вже їх 100 разів вам показував. Дуже гарно себе зарекомендували. Вони в нас їх на розхват беруть. В принципі, зараз тільки їх і завозимо. І люди, ну, в принципі, нічого більше і не хочуть. Тобто якість, гарна ціна, бренди відомі. І, до речі, тут імпортна маркировка, не пугайтеся, тому що багато хто буває телефонує нам, коли на пошті забирає, каже, що не ті підшипники, а це просто імпортна їхня маркировка. Ось ця 7608 це наша гостовська, а 32308 це імпортна. І вони маркирують саме імпортну, ну, тому що це Словакія. Так, що тут ще в нас? Так, ось в нас фільтр і підкачка, фільтр паливний і сам солдатик на підкачку. Оце Юбана чи Китай, воно одне і те саме, в принципі. Саме по цій позиції є, що Юбана сама виготовляє, є, що, в принципі, воно китайське йде. І фільтр Райдер, це Угорщина по цінах. Підкачка така коштує юбановська 160, фільтр паливний 250 гривень, і він йде зі сливом. Так, ну GFD поршньова. Багато магазинів вже їх рекламували. Це наш український бренд, знаходиться в Києві, але виготовляють поршньові у Китаю. Нормально вона зайшла, багато їх беруть. Ну, я так розумію, людям подобається їх якість і відносно недорога ціна. По ціні така поршньова в районі 9 тисяч в нас коштує. А, це інша накладна я взяв. А, це, мабуть, з цього замовлення, так. Так, в районі 9 тисяч коштує, тому, будь ласка, у нас ще є Конотоп, є ТХМ, є Злотеський Польща. Ну, в принципі, є якийсь вибір по поршньових. Далі ось замовлення в нас тут, виходить, лапки в зборі МТЗ.
Вилочки на вижимний, прокладка жерстяна з жерстяними накладками з двох сторін і герметик ось такий. Ось по цінах. Прокладочка жерстяна коштує 280 гривень. Тут, виходить, клієнт замовив одну жерстяну, одну звичайну пароніт. Пароніт коштує 190. Лапка в зборі 180, вилочка 145, герметик 80. Це разом замовлення виходить 1400 гривень. Їде на Васильківка, Дніпропетровська область. По насосах ось у нас замовлення насос. НШ, гідросила оригінал. Так, 1700 гривень це в нас НШ 10 лівий. Ще раз повторюсь, це оригінал, тому що дуже багато підробок. Це Кіровоград виробництво. Чи, як зараз, Кропивницький. Так, що тут ще є? Ось замовлення по МТЗ. Таке велике. Тут, в принципі, багато чого є. 7485 гривень. Село Іванівка, Обухівський район. Вал ВОМ 900 гривень. Ось такий вал. Краніки паливні, хрестовинка, воділа ВОМ в зборі з сателітами. Зараз скажу вам по ньому ціну. Так, де він? 1910 гривень коштує ось таке воділо в зборі. Дифузор на радіатор. Різні рукава. Ось це на корпус фільтра нового зразку йде. У нас вони є по наявності, є ще до них кронштейни. Барабан, сонячна, її, по-моєму, називають шестерня, і підшипнички. Ось. Так, далі. Масло. Чи олива, чи олія, чи мастило, хто як називає. 20 літрів, 2200 гривень. Це в нас М10ДМ. Фільтр паливний РД006, ось такий. У нас є ще радянський, я вам вже показував їх. Чаплигінський завод агрегатів, це Росія виробництво, але ще тих часів. Ну, по ньому видно, що це не сучасне виробництво. Їх багато, десь штук 100 в нас є, тому хто хоче собі такі радянські, будь ласка, звертайтеся. І ремінь МТЗ 150 гривень. Це з непоганих по якості. Так, що тут ще? Ага, ось о. Навіска. Навіска МТЗ.
Замовлення на Велика Чернеччина, Сумська область, 10 400 гривень сума замовлення. Два розкоса. Я вже робив відео. Один — це зборка Дніпро, вилочка йде оригінал Білорусь, гвинт йде Южмаш, а труба йде сучасне виробництво. Один такий взяв і один це Юбана Літва виробник. Ось він повністю йде литий, і, звісно, по якості гірший буде, але по ціні дешевший. Там в районі 1000 гривень, цей в районі 1400 гривень коштує. Ось. Також два фільтра паливних, також ще тих часів виробництва. Ремкомплект на CS50, тяги проздовжні, шайбочки на ось продольних тяг, гайки, підшипнички. Ну, щось давайте по цінах вам назву. По тягах. Тяга довга 1930 гривень коштують вони. Ось такі. Це ромни виробництво. Далі. Що тут ще вам такого цікавого сказати? Підшипник 42 212. Дуже такий він ходовий, популярний. Він і на ЮМЗ, і на МТЗ підходить. Словакія виробництво 370 гривень. Він, по-моєму, йде в ЮМЗ в коробку, а в МТЗ йде в стакан заднього моста. Так що, друзі, ось такі замовлення вам пробіжався бистренько. Показав, розповів, кого що зацікавило. Дуже багато запчастинок по ЮМЗ, МТЗ, багато асортимент. До речі, ось це у нас переобладнання під дозатор на ЮМЗ. Ціна на нього від 11 тисяч гривень, залежно від комплектації, тому що може бути бачок круглий квадратний, циліндр шток 200-210 може бути, дозатор Польща чи МЗ Болгарія, і кронштейн у нас буває 14 мм, і попереднє відео я робив 8 мм, тобто це все залежить ціна. Також у нас бувають двохсторонні циліндри, бувають односторонні циліндри. Ось двохсторонні там десь за 12 чи 13 тисяч ціна в районі. Так? Так що, друзі, багато, як ви бачите, запчастин, багато замовлень. Нам клієнти наші довіряють, тому, будь ласка, звертайтесь і замовляйте запчастинки. Дякую вам за увагу, за перегляд. Підписуємося на наш YouTube канал, на наш Viber і на наш Інстаграм. Ссылки будуть в описі. Дякую.